Всім доброго дня! Мене звати Терновий Максим, я директор студії архітектури LineUP. Ми хочемо показати наш новий реалізований проект в ЖК Бульвар Фонтанів сто десять метрів квадратних у сучасному стилі. Більш детально за проектом розповість наш Дар'я, головний дизайнер, та Наталія, наш провідний дизайнер. Ви не забувайте коментувати, ставити лайки, нам буде дуже приємно. Приємного перегляду.
Всім привіт! Мене звати Дар'я, я головний дизайнер студії LineUP. І сьогодні зі мною наш провідний дизайнер Наталія.
Доброго дня! Сьогодні ми вам покажемо квартиру у сучасному стилі для сім'ї із трьох людей.
Як завжди, починаємо наш перегляд з передпокою. Ми замінили накладку на наших дверях і повністю самі двері, для того, щоб в нас це було єдине полотно з нашими стінами. Це М Д Ф пофарбований в колір стін. Колір стін у нас Ен С С тисяча п'ятсот два Ю п'ятдесят Р. Дуже гарний такий світло-бежево-сірий колір. Дуже приємний. З цієї сторони в нас є наш, наш щиток. Ми його не переносили нікуди до шафи. Такий він був від забудовника. Єдине, що ми хотіли зробити, це мас-, замаскирувати його максимально, тому ми його пофарбували правильно у колір наших стін. Шафа в Д С П Egger Флітвуд Шампань. І є такі антрацитові вставки з ручками ніби Тесла. В принципі, вони досить комфортні, коли ти їх відкриваєш. Тут у нас рейлінг, тут в нас також йде зберігання і рейлінг. Це вже більш для речей, які масивні. Далі. З цієї сторони в нас є лед підсвітки і виступаюча підвісна поличка. І вся ця шафа в нас плавно переходить до нашої кухні. Але тут також є зберігання з ручками гола, щоб воно повторювалося і далі в нашій кухні. Полички тут також зберігання. І ця вся частина в нас більше, напевно, під взуття, тому тут багато поличок. Переходимо далі, ми переходимо до нашої кухні. Сам цей матеріал, який однотонний в нас, це Kronospan Шампань Сатин. Дуже гарно він підійшов під наші стіни. Про колір стін я вже вам казала. Так як сім'я в нас велика і зараз вже в нас є поповнення, тобто це вже сім'я не з трьох людей, а з чотирьох. В нас є великий холодильник, а також велика морозильна камера з цієї сторони. Ми не розміщали морозильну та е, холодильник, щоб можна було відкривати е, таким способом, бо це е, саме так просила нас клієнтка. У нас є великий острів, це реально дуже функціональна, крута річ. Е, ми вивели сюди наші розетки, монтовані в нашу стільницю.
Також з всіх сторін в нас є зберігання. Тут великі два пенали з тандем-боксом. Тут і тут. І ще дві глибокі. З цієї сторони острова в нас також є зберігання, але воно не глибоке. Це невеликі полички, але також, в принципі, круто. Переходимо далі. Після холодильника та морозильної камери в нас є а, наша техніка і зберігання зверху. Ця частина також в нас використовується, тут є полички. А ось ця частина в нас зашита, бо в цій зоні в нас є вент-канал, ми з ним нічого не робили, просто замаскирували його так, ніби в нас і далі проходить зберігання. Наша кухня, це в нас Д С П Kronospan трошки іншого кольору, вже більш активного, і фрезеровані М Д Ф фасади. Так от вони відкриваються. Тут в нас йде відкривання за опуск фасаду, тобто це дуже зручно, ніяких нема е, відпечатків пальців. Наша сантехніка Франке і наш змішувач – це Імпреси. Тут велика зона, де буде у нас встановлений наш осмос і наше відро. В цій зоні в нас посудомийна машинка, велика частина для зберігання і наша бутилочниця з Д С П. Ми не використовуємо саме карго металеве, бо воно досить нестійке. Ми перевагу віддаємо саме з Д С П. Далі в нас частина також зберіганням, тут дуже велика кількість зберігання в цій квартирі. Тут в нас невеликі полички. Далі в нас йде в металевій рамі, це в нас скло Флутц. Воно йде у нас з відкриванням звідси. Також тут у нас полички і верхнє зберігання. Тут вже не такі глибокі, так як також в цій зоні в нас йде монолітна колона, яку я вам далі покажу в а, нашій спальні. А, тобто ми так замаскирували, воно не глибоке, але дуже функціональне. І тут в нас дуже крута частина, це інсталяція для зберігання саме вина, тобто сюди можна поставити у нас всі бутилки, воно буде триматися, бо це металева частина, це в нас М Д Ф, там великий корпус е, ззаду, і воно так навіки буде тримати все, що туди поставиш. І лед підсвітка по контуру дуже гарно виглядає, воно з Д С П панелями нашими е, Egger Флітвуд Шампань. З цієї частини ми переходимо до нашої гостьової кімнати. Вона в нас ділиться за рахунок нашого дивану. Диван – це Міліні.
Тканина також Milton New, ми її використовуємо, до речі, дуже часто на всіх наших об'єктах, бо вона дуже якісна. Колір ми напишемо вам в коментарях. Вся ця зона в нас з Д С П переходить до також Д С П панелі, це світлий Д С П панелі Kronospan і велика підвісна тумба з ручками гола, також все виїжджає. Тут у нас також буде встановлений телевізор, і в цій частині вже релакс, бо тут в нас камін, над каміном є також зберігання і полички. Всю цю зону робили правильно для того, щоб не нагрівалася ця шафа. Тобто тут у нас скло і все зроблено так, як воно йде по інструкції від шоуруму, який нам зробив цей камін. У нас є круте крісло, яке є акцентною такою частиною в цьому інтер'єрі. Воно тут єдине в такому кольорі, бо сама квартира у нас дуже світла і нейтральна. І темний елемент також один з е, таких єдиних е, моментів в цій квартирі. Це в нас де Д С П Kronospan і Д С П Egger. Поділено, тобто тут два різних відтінки. Велика шафа для того, щоб можна було поставити свої книжки і все інше, що наші клієнти бажають.
А зараз ми переходимо до гостьового санвузлу. А, у цей санвузол ми змогли вмістити, а, ну, інсталяцію з унітазом, а, раковину, а також душ. Тут у нас знаходиться, е, раковина, е, яка змонтована на стільницю, і також зберігання. А сантехніка у нас Pafoni Light у чорному кольорі. А тут ще у нас за проектом мають бути розташовані полички металеві, ще їх змонтують. А тут у нас знаходиться інсталяція з гігієнічним душем, е, інсталяція Геберіт. А зверху над інсталяцією фальш-панелі знаходяться, і тут у нас справа зберігання. А зараз ми переходимо до господарського санвузлу. А тут ми використовували плитку розміром шістсот на шістсот під травертин, а також на підлозі під пісок така плитка. А тут у нас знаходиться окремо стояча ванна, а також душова кабіна.
Вся сантехніка ми використовували по фоні у чорному кольорі. А також далі у нас є душова з верхньою лійкою, а також трапом. А по меблям ми використовували тут Д С П Kronospan та Egger. Тут у нас буде захована пральна та сушильна машина. Над ними бойлер, він вже у нас висить. Тут у нас біде розташовується та інсталяція, також гігієнічний душ, також по фоні Light. А тут у нас біде і інсталяцію зберігання дуже велике, можете це побачити. Тут також це все зберігання. І це закінчується такою гарною лаконічною вставкою Д С П і з підсвіткою. Тепер переходимо до гардеробної кімнати. Двері прихованого монтажу виконані з дзеркалом з цієї сторони. У нас не було місця, де розташувати дзеркало, тому ми вирішили застосувати його на дверях. Гардеробна квадратурою чотири метри квадратних. Меблі виконані із Д С П. У нас тут є дуже багато зберігання, штанги і полички, прям для великої родини, щоб було куди складати всі речі. Також є висувні ящики з ручкою гола. А зараз ми переходимо до дитячої кімнати. Вона в нас дуже простора та світла, з такими яскравими ніжними елементами у лимонному кольорі. Тут у нас по праву сторону розташована шафа з М Д Ф, ручки фрезеровані. Все наповнення в нас різне в кожній шафі. Тут такі видвіжні ящики для зберігання. І тут для верхнього одягу у нас зберігання. Стеля в нас виконана із гіпсокартону з монтованими трековим освітленням. Далі переходимо, тут у нас знаходиться робоче місце, тут є закриті полички висувні, а також навісні шафи відкриті.
Так. Тут також полички відкриті для зберігання. Тут у нас зашита, зашитий радіатор, тут є маленьке зберігання, а поряд зашитий радіатор. А тут у нас передбачені решітки для тепловіддачі, щоб у зимовий час ми змогли прибрати ці м'які подушки і була тепловіддача. Меблі виконані із Д С П, а, а з фрезеровкою М Д Ф. Далі переходимо, у нас тут є ще така шафа, також з своїм індивідуальним наповненням і встановлені доводчики. З цієї сторони у нас знаходиться дуже таке м'яке ліжко фірми Blest у кольорі Milton New чотирнадцять. І також біля ліжка така тумба з висувними поличками.
Переходимо до нашої майстер-спальні. Це, напевно, сама світла кімната, яка у нас є, бо тут у нас два вікна. Ми не змогли поставити в цій зоні тумбу з телевізором, бо клієнти цього не хотіли, тому ми роз... тут зробили наші розетки під телевізор, і клієнтам буде ок. За мною знаходиться зона з двох шаф, це у нас гардероб... гардеробна. Тут велика шафа з рейлінгом, поличками, тут можна багато чого помістити. Також в цій зоні в нас теж є шафа, але тут був у нас один нюанс, у нас є монолітна колона, і нам потрібно було її якось замаскирувати. Я думаю, що нам вдалося, її тут не видно. З цієї сторони в нас шафа також з поличками і закритим зберіганням. Далі монолітна колона і ще одна шафа з рейлінгом та закритими поличками. Це все у нас матеріал Д С П Egger і Д С П Kronospan, тобто темна частина – це антрацитовий Д С П Kronospan, а Egger – це в нас Флітвуд Шампань. Велика зона б'юті з м'яким пуфом, крутим. По матеріалам Д С П з ручками Гола. І це в нас фрезерований М Д Ф в кольорі також під антрацит наш. Вся частина наша по цій стороні, вона у нас йде з Д С П панелей, вони максимально практичні. Тут, як і на шафах, у нас йде Egger. І е, такі дві полоски – це ніби наш, е, наше трекове освітлення, але це в нас бра. Е, виглядає ось так. Тут врізана, врізана у нас фурнітура в дзеркало і велике круте дзеркало. Для дівчат це просто топ.
Наше ліжко — це в нас Франков. Наразі нема ще наповнення для нього. І по ту сторону в нас є поличка, тумба, також з Д С П Kronospan Антрацит. І дві люстри. До речі, вони міняють колір, коли їх переключаєш. Дуже круто виглядає. Наше трекове освітлення — це ел те ікс. І наші шафи, як я казала, по цій частині це Egger і Д С П Kronospan. Дякуємо всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Всім па-па!